Кворум є. Прошу, <clears throat> прошу провести реєстрацію. Комісія повноважна. Голосуємо за порядок, за порядок денний. Рішення прийнято. Перше питання про внесення змін до бюджету Городенківської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Володимир Васильович.
Пропонується збільшити дохідну частину загального фонду міського бюджету в сумі сорок шість мільйонів чотириста сорок п'ять тисяч вісімдесят вісім гривень вісімдесят вісім копійок. За рахунок відповідної субвенції з державного бюджету в сумі один мільйон двісті двадцять вісім тисяч п'ятсот вісімдесят вісім гривень вісімдесят копійок відділу освіт, відділу соціального захисту населення для забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб та окремі заходи з підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Збільшити по загальному фонду на суму один мільйон сто п'ять тисяч сімсот двадцять дев'ять гривень дев'яносто дві копійки. Також збільшити бюджетні призначення по загальному фонду на суму сто двадцять дві тисячі вісімсот п'ятдесят вісім вісімдесят вісім копійок для Городенківської багатопрофільної лікарні інтенсивного лікування. Також пропонується збільшити за рахунок субвенції з державного бюджету надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами в сумі сто п'ятдесят сім тисяч сімсот гривень і збільшити бюджетні призначення по загальному фонду на суму сто п'ятдесят сім тисяч сімсот гривень для відділу освіти. Збільшити за рахунок освітньої субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на суму сорок п'ять мільйонів п'ятдесят вісім тисяч вісімсот відділу освіти за рахунок освітньої субвенції збільшити бюджетні призначення по загальному фонду на суму сорок п'ять мільйонів п'ятдесят вісім тисяч вісімсот гривень. Також пропонується збільшити дохідну частину спеціального фонду міського бюджету в сумі п'ятсот шістдесят п'ять тисяч п'ятсот за рахунок освітньої субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом в сумі п'ятсот шістдесят п'ять тисяч п'ятсот відділу освіти для реалізації заходів за рахунок освітньої субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом за спеціальним фондом державного бюджету на забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти, збільшивши при цьому призначення по спеціальному фонду на суму п'ятсот шістдесят п'ять тисяч п'ятсот. У мене коротко все.
Є запитання, зауваження?
Всі субвенції, які надійшли з державного бюджету, це заробітна плата вчителям, це кошти на харчування, це заробітна плата на е, фахівців ветеранської політики. Ну, такі технічні питання, але дякую, що знайшли можливість прийти. Це рішення сьогодні важливо, щоб ми могли це фінансувати.
Прошу проголосувати. Рішення прийнято.
Дякую.